Мене часто плутають із Богом. Це ж як? А так, коли я приходжу, кажуть: «Господи, знову ти!» У ресторані. Нам, будь ласка, борщ зі сметаною, сало на закуску, голубці, налисники з сиром та родзинками і ще 300 грамів холодної горілочки. Перепрошую, у нас італійський ресторан. Може, щось італійське замовити? А, ну добре, принесіть ще капучино. У кав'ярні молодий чоловік підходить до панянки. Дівчино, можна з вами познайомитися? Та кокетливо відповідає. Можна. А ким ви працюєте? Я працюю в адміністрації, керую розподілом бюджетних потоків. О Боже, як це романтично, ви бюджетний злодій? Школа. Характер удома будеш показувати. Вдома. Характер чоловікові будеш показувати. Чоловік. Не треба мені тут свій характер показувати. У мене питання, коли вже можна буде показувати характер? Дружина телефонує чоловікові. Ой, любий, я так втомилася, так втомилася, ми зараз з подружками стільки магазинів обійшли. Той сердито відповідає. Не бреши, Оксано, ви їх не обійшли. Мені смски приходили, ви всередину заходили. У психлікарні крик із палати. Я посланець Бога. Із сусідньої палати крик. Що ти брешеш, собако? Я нікого не посилав. Лікар заходить до палати і бачить там дружину хворого та кличе її в коридор на розмову. Шановна, приготуйте свого чоловіка до найгіршого. Лікарю, він помре, сплескує руками перелякана жінка. Значно гірше. Він більше не зможе пити пиво. Сусід мій щодня холодною водою обливається. Ух ти, то він морж? Та який до біса морж? Придурок він і хуліган. Люба, цей боулінг занадто дорогий для нас. Чому? Та тут тільки розлити напої на доріжку коштує 1000 гривень. Я навіть боюся собі уявити, у скільки нам обійдеться твій улюблений кидок по монітору. На прийомі в психіатра. Лікар. Отже, шановний, з чим ви до нас прийшли? Опишіть свою проблему. Пацієнт. Докторе, ви знаєте, я дуже сильно боюсь сов. Лікар задумливо. Угу, зрозуміло. У психіатричній лікарні бувалий лікар знайомить молодого колегу з контингентом хворих. А в цій палаті, шановний Вікторе Сергійовичу, зібрані хворі виключно з манією величі. Тут є і Наполеон, і Рузвельт, і навіть Чингісхан. Але всіх переплюнув один новенький. Він уявляє себе начальником Житомирського ДАІ. Один приятель до іншого. Яшо, ходімо вип'ємо. Не можу, Фімо, голова болить, друг єхидно зауважить. Що, жаба душить? А ось Сарочку мою ображати не треба.